Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Телеграм-канали пишуть про сотні поранених і полонених на Курахово. Хлопці тримались до останнього, втім вийшли не усі колони. Вийшли не всі, що стоїть за цими словами, пише політолог Сергій Марченко, що був наказ не виходити і тримати. Люди не виходили і тримали в фактичному оточенні без їжі, Б К води, без евакуації поранених, без надії вийти живими. Чому був такий наказ? Бо десь не побудували укріплення, десь не вистачило людей, десь хтось щось проїбав, хтось не захотів засмучувати начальство, хтось вирішив, що власна кар'єра важливіша за людське життя, і тому був наказ не виходити навіть тоді, коли оточення стало неминучим. Ті, що не вийшли, зараз у руках ворога, і один Бог знає, що зараз з ними роблять, як шукають серед них кулеметників, операторів Б П Л А. Ситуація на сході потребує екстраординарних заходів і максимальної уваги Верховного головнокомандувача двадцять чотири на сім. Військовий волонтер пише наступне. Дивлячись на мапу війни під Курахово, складається таке враження, що штабні щури у нас навмисно підігрують оркам. Єлізаветовка вже під руками. Мала підкова там з легкістю може стати кільцем. Як там бійці тримаються, навіть не уявляю. Святої Покрови їм в допомогу. Велика підкова дещо складніше вирівняти її, враховуючи місцевість та без належної техніки та озброєння, порівнюю до нуля. Ще на Вуглегірській ТЕЦ був відрізаний сучому комбату з позивним «Хантер». На його слова, твої бійці, що командуванню не довіряють, мої бійці взагалі рахують, що руками командування йде денацифікація українців. І ще був ще далекий двадцять другий рік, до Бахмута було ще двадцять кілометрів. Комбата цей потім кудись здриснув. Бо вже всі офіцери, хто стояв і за своїми бійцями на позиціях, хотіли йому нагадати про офіцерську честь. Найгірший ворог в нашій армії – це дійсно комбат Долбойоб. Два роки були бої під Курахово, але фортифікації там ніхто належним чином не будував, бо це не бруківка і клумби. Знову загинуть найкращі, а сучі командири будуть звітувати, як вони мужньо тримали оборону карандашиками. А всьому вина зміна до Кримінального кодексу України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Свята Покрова береже наших бійців. Професора зі Львова Зіновій Бібрецький, він же Гузара, пише наступне. Наші підрозділи в оперативному оточенні біля Курахово-Бутусов. Росіяни вивісили прапор над міськрадою Курахового Діпстейт. Гарнізон Сил оборони у Макарівці ризикує потрапити в оточення Діпстейт. За минулу добу росіяни окупували п'ять населених пунктів на Донеччині: Веселий Гай, Єлизаветівку, Романівку, Новотроїцьке, Пушкіне і просунулися в Костянтинопільському, Сухих Ялах, Шевченку, біля Дальнього, Піщаного, Благодатного, Сторожевого, Діпстейт. А Верховний головнокомандувач Чотирьох ухилянт переймається, аби не допустити у Сирії продовольчої кризи. Журналістка Юлія Кириєнко наголошувала, що ти маєш робити як командир, коли твої люди, така цінна піхота в оточенні, а виходити наказу немає. Успенівський мішок під Курахове, чому він стався, бо не дали команду вчасно відійти на дальші більні вигідні рубежі, коли фланги посипалися. Дивне рішення сидіти на позиціях, коли тебе з трьох боків ворог, злочинне, я б сказала, що відбувається потім. Звісно, ворог знаходиться і заходить з четвертої сторони. Очевидно ж, і все, ти в оточенні зараз у Успенівському мішку в оточенні кілька підрозділів, а команди на вихід знову не дають. Не ротний чи комбат приймають такі рішення, а цілий полковник тактичного групування Курач Валерій, той самий, що за часів ООС був командиром бригади і підтримував офіційним листом мера Одеси Труханова, якого звинувачували в розкраданні держкоштів. Отут можна прочитати і побачити. Обіцяв тоді цей полковник звільнитися з війська. Шкода, що його відмовили, бо зараз розмотує не лише бригаду, якою колись керувала, і сусідні підрозділи. Курахово впаде до нового року, так казали осінтери і військові аналітики, та кажуть і самі наші війська. Бо замість допомоги підрозділам, які підпорядковуються угрупуванню Вугледара, лише розслідування на комбригів за те, що ті хотіли зберегти свою піхоту і дали команду, попри заборону Курача, підійти. Ми кажемо, що для нас важливе кожне життя. Чому про це забувають деякі офіцери? Крім того, сьогодні в Україну повернули п'ятсот три тіла полеглих оборонців. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Як зазначили у дописі, з числа повернених полеглих захисників України чотириста три з Донецького напрямку, дванадцять з Луганського напрямку, п'ятдесят сім із Запорізького напрямку. З моргів на території Р Ф повернуто тридцять одного загиблого. Наша сторона передала московитам значно менше тіл, оскільки ворог просувається, і тіла, як інші, так і наші, залишаються на території під їхнім контролем. Люди, які раніше поширювали негативні настрої щодо кількості тіл, не мають достатнього розуміння війни та її реалій. Тіла буде передано до визначених державних спеціалізованих установ після проведення судово-медичних експертиз спільно з експертними установами Ем Ве Ес. У найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Вічна пам'ять полеглим героям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.